Обмін рукостисканнями, візитними картками і нарешті ділова розмова. Візит делегата німецької економіки в Україну пана Олександра Маркуса як ніколи вчасно. Через події на Донбасі, в Німеччині та й в цілому в Європі нашу країну згадують лише в контексті війни. Економіка відійшла на задній план, і цей момент німецького гостя дуже непокоїть, адже в Україні працюють його співвітчизники, німецькі підприємці, ряд великих компаній. Олександр Маркус надіється виправити ситуацію і надалі розвивати співробітництво між країнами. Зараз планується створення Українсько-німецької торгової палати. Завдяки її роботі налагодження нових і зміцнення старих обопільних міжрегіональних економічних зв'язків піде швидше.
И самое главное, то, о чем говорят наши немецкие партнеры, что в Германии очень мало знают о нашей стране, и необходимо ее презентовать, презентовать проекты, презентовать возможности, презентовать как бы возможность зарабатывать деньги для взаимовыгодного сотрудничества.
Що ж до Одеси, то наше місто привабило німецьких партнерів своїм портом. До того ж, як зауважив пан Олександр Маркус, Південна Пальміра має досить схоже географічне розташування із Гамбургом і низкою міст на Дунаї, а отже може розвивати співпрацю з ними. Великий потенціал і в області.
У нас есть основные приоритеты, которые для нас важны и которые как бы традиционно сильны для Одесской области. Это транзит, сельское хозяйство и туризм. И тут как бы нам, ну, сам Бог велел привлекать иностранные инвестиции, в том числе и немецкие.
Варто зазначити, що делегація німецьких економіків в Україні співпрацює понад 20 років на підставі угоди, підписаної між урядами України і Німеччини. Структура представляє інтереси німецьких підприємств, фірм, спілок і об'єднань, котрі задіяні в сфері виробництва, торгівлі, послуг і банківської справи в нашій державі. Вона тісно співпрацює із посольством Німеччини у Києві і для українських підприємців надає свої послуги безкоштовно. Івана Дерев'янко, Вадим Мирза. Факти.